Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Екскомандувач військ США в Європі генерал Бен Годжес вважає, що за наявності ракет далекого радіуса дії Україна може звільнити Крим до кінця літа, а Донбас – наступного року чи навіть раніше. Повідомив Годжес у коментарі Укрінформу. Пряма мова: ми збираємося зробити все можливе, щоб Україна перемогла цього року. Цілком можливо принаймні те, що Україна звільнить Крим до кінця літа. Водночас, Годжес зазначив, що звільнення Криму в такі терміни можливе за умови, якщо партнери нададуть необхідну зброю, передусім високоточну зброю великого радіуса дії. СУ повинні мати можливість стріляти на сто п'ятдесят — триста кілометрів, і щоб ракета впала рівно в ціль, тоді російський Чорноморський флот просто змушений буде залишити півострів, сказав генерал. Годжес назвав Крим вирішальним місцем, тоді як Донбас просто важливим. Він наголосив, що Україна не буде в безпеці, поки Росія утримує півострів. Він пояснив, що допоки росіяни в Криму, Україна не зможе використовувати порт Маріуполя. І навіть в Одесі стоять сто сорок суден, які чекають на можливість вийти з порту, але не можуть. Ми маємо допомогти Україні повернути Крим цього року. Ми хочемо, щоб це сталося, і маємо дати все необхідне, заявив Годжес. На його переконання, тим, що змінить правила гри, стане не якась специфічна зброя, будь то танки або літаки, а ухвалення партнерами рішення, що Україна має перемогти. Щодо танків, він зазначив, що Україна має у розпорядженні власні, ті, що захопила в російської армії, а згодом і західні. СУ все це використовує дуже добре, і танки допоможуть ізолювати Крим. Годжес також висловив думку, що, тримаючи російські сили навколо Бахмута, СУ можуть ізолювати Крим. Президент Володимир Зеленський заявляє, що світ своїм тиском має пришвидшити програш Росії у війні. Повідомив Зеленський у вечірньому зверненні. Пряма мова: я вдячний усім лідерам за підтримку і за те, що було вчора. І за сигнали, які сьогодні були в Мюнхені. Які підтверджують, що російська агресія матиме лише один фінал, а саме програш держави-терориста. І ми маємо зробити все, щоб пришвидшити російський програш. Тиск світу має бути таким, щоб Росія не встигала знаходити нові форми терору. До речі, наша дипломатична робота наступного тижня буде присвячена саме цьому, саме пришвидшенню нашого руху. Очікуємо вагомих новин для України, для нашої безпеки. Президент Володимир Зеленський заявляє, що від нинішнього протистояння на Донеччині залежить багато з запланованого Україною на найближчий час. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто просто зараз захищає державу на полі бою. Особливо хочу відзначити кожного і кожну, хто обороняє Донеччину. Там тривають найбільш жорстокі й принципові бойові дії. Протистояння, від якого залежить дуже багато з того, що ми готуємо на найближчий час.
Зеленський подякував десантникам сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, морпіхам тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, піхотинцям сімдесят другої окремої механізованої бригади, гармашам п'ятдесят п'ятої окремої та двадцять сьомої реактивної артилерійських бригад. Також він заявив, що у суботу є за що відзначити бійців, які діють на Запорізькому напрямку. сто двадцять восьма окрема бригада Силтро, дякую вам, хлопці, за відбиття атак, сказав він. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.